Тиск можливий там, де є можливість укриватися від дронів. А це насамперед щільна і густощільна агломерація, населені пункти. Ну, це фактично, що весь Покровсько-Курахівський напрямок, адже тут населених пунктів вистачає, скажімо, що так, для того, щоб для чого потрібен населений пункт? Адже я вже неодноразово показував, розповідав, на пальцях це все демонстрував. До речі, сьогодні теж буду показувати вже на відео від наших бійців, що, в принципі, можливість атак під роєм дронів, який літає угорі, здійсненна тільки в такому варіанті, що швидко ворожі піхотинці заскакують до якихось наших позицій в населених пунктах або заходять туди під прикриттям негоди і ховаються по підвалах, по хатах, по руїнах, і там акумулюються, збільшуються в кількості і далі продовжують атаки, наприклад, на наступний населений пункт. Так відбувається їхнє просування на фронті. Якщо ж в якомусь населеному пункті немає можливості в росіян провадити далі свій наступ, або радше така можливість не те, що її немає, її не дають зробити наші бійці, то відповідно це просто перетворюється в таку собі криваву баню з постійним щоденним 24/7 знищенням в межах одного і того ж самого населеного пункту. Але самі населені пункти зараз критично важливі задля виживання під ударами дронів, тому що це єдина надія, фактично, що від них ухилитися та сховатися. Другою надією в ході настання весни та майбутньому літа стане зеленка. Ось тому я вчора підіймав це питання, що зеленку потрібно просто-напросто фізично знищувати, її потрібно вирубувати для того, щоб окупант не мав цієї переваги укриватися від наших дронів. Тому що зараз, будучи в обороні, дрони грають для нас вирішально важливу роль. І от пояснення, я думаю, що зрозуміле, чому важливі населені пункти у цьому контексті. А тепер давайте говорити про ті райони, де є забудови, і як воно це все виглядає, знову ж таки, вже наочно. Наочність на Покровському напрямку, зокрема, демонструють бійці 425-го окремого штурмового полку «Скала», які ось тут, в населеному пункті Шевченко, показують, як виглядають усі штурмові, контрштурмові дії, оборона і що таке укриття в межах населеного пункту, як там фактично противник атакує, як він намагається його зайнятися, і як наші бійці вибивають. Схема дуже проста на пальцях, на словах, але дуже важка у виконанні. Схема полягає так, що росіян найперше вибивають дрони та артилерія. Потім іде наша техніка, яка дозволяє зробити висадку штурмових груп. Штурмовики ногами проходять, закріплюються на позиціях, так вибивається противник. І ось саме це в Шевченко продемонстрували бійці полку «Скала», які з початку березня, фактично станом на сьогодні, на 11 квітня, це вже місяць, як вони Три чверті, скажімо, що так, Шевченка деокупували, тому що в південно-західній частині цього населеного пункту, тобто от в цій зоні є противник, але три чверті населеного пункту нашим бійцям «Скали» вдалося деокупувати. Давайте дивитися, як це все відбувалося. Отже, 3 березня розпочалася їхня наступальна операція по зачистці села, яка тривала 6 днів. Спочатку на багі швидко наші розвідники заскочили, розмінували територію для того, щоб далі могла пройти техніка. Пройшла артпідготовка, пішла техніка, танки, які прикривали колони, ну як колони, по кілька машин, ось якраз є цей рух, два Бредлі і один танк. Танк прикриває Бредлі, Бредлі висаджує штурмовиків. І далі штурмовики вже ногами йдуть на зачистку території. При дуже щільному, скажімо так, контакті відбувається все це, тому що росіяни, власне кажучи, якраз засідали у всіх тих підвалах, тому їх ті підвали доводилося закидувати гранатами, тому їх доводилося вибивати, викурювати ось таких зруйнованих, але все ж таки будівель. І це бійці полку «Скала» проводили 6 днів. Ось якраз закидання гранати у підвали, далі будуть удари дронами у ці підвали, постріли буквально максимально фізично близькому контакті. 6 днів, далі закріплення груп і далі вже утримування населеного пункту від того, аби окупанти не зуміли його відбити. Це йдеться про Шевченко на Покровському напрямку. Ось цей населений пункт. І такий сценарій бойових дій, як продемонструвала «Скала», їх дуже і дуже багато на фронті. До речі, якщо говорити конкретно про це село, то бійці 425-го полку кажуть, що за час боїв у ньому, принаймні їхньої участі у цих боях, в окупантів мінус 1100 бійців. Це феноменально багато. Це демонструє ось це відео, яке я щойно показував, воно демонструє дві характеристики сучасного поля бою. Перше, в росіян є величезна кількість піхоти, яку вони оперативно поповнюють і шлють її постійно і постійно на штурми населені пункти, і це поки що їхня єдина можливість, як вони можуть просуватися. Друге, дронова війна не дозволяє, власне, провадити за межі населених пунктів, там, де немає густо населеної забудови, або, в принципі, не густо населеної, а густо забудованої забудови, даруйте, отак от скажу, не дозволяє далі провадити наступальні операції. Це, а і ще третій висновок. Нога штурмовика, безсумнівно, важливо, те, що демонструє 425-й штурмовий полк. Ось такий малюнок, ось такий сценарій у нас на Покровському напрямку. Саме тому, повертаючись до тез, які були сказані Палісою, на моє враження, на Запоріжжі не варто очікувати таких якихось інтенсивніших або успішніших дій з боку противника. А ось якраз таки на Покровському напрямку, якраз таки на Костянтинівському напрямку їх варто очікувати, тому що тут якраз є можливість, якраз є населені пункти, за які можна зачепитися, за які можна далі розвивати ось цей піхотний, абсолютно піхотний штурм, який очікується більш інтенсивним, що він буде уже у квітні-травні. Що ж, друзі, рухаємося далі від Покровська, власне, північніше, поближче до районів, про які я кажу, що, на моє переконання, вони будуть активнішими, вони вже зараз є активнішими, це якраз таки Костянтинівський фронт, ось це населений пункт Костянтинівка, от вона, це Краматорськ, вище там Слов'янськ-Краматорська. І зараз я буду говорити про Торецьк, тому що це зараз критично складна ділянка фронту. Всі ті останні успіхи, тактичні, ну як останні до цього часу, які були десь місяць тому наших військ у Торецьку, вони призвели до того, що місто дозволяє, точніше обставини дозволяють в місті триватися уже дуже тривалий час, дуже довго, але окупанти, на жаль, зараз констатуємо те, що вони погіршують для нас ситуацію з обороною в Торецьку. Вони вже зараз, я маю на увазі росіяни, проводять свої атаки за межі населеного пункту, особливо це стосується північно-західної частини міста. Це перше, що варто відзначити. Друге, росіяни намагаються охопити Торецьк флангом, тиснучи з району Архангельського на Калинове і тиснучи в районі Новобахмутівки, Олександрополя в бік Сухої Балки та Валентинівки, вздовж траси, що пролягає від Донецька, Авдіївки і от сюди прямісінько на Костянтинівку. Ось це напрямок на Костянтинівку. Напишемо буква К. І ось вздовж цієї, паралельно цієї дороги, росіяни якраз таки атакують. Між іншим, на останніх змінах на мапі Deep State була позначена ось ця окупація Олександрополя. Противнику його вдалося зайняти. Відповідно, зараз ось цей рух по трасі від Авдіївки до Костянтинівки, він виглядає з двох міркувань дуже небезпечним. Перше міркування – це те, що в принципі рух дорогою це є, ну, з військової точки зору та з цивільної, з будь-якої, з логічної точки зору правильною дією, тому що легше рухатися твердим покриттям, аніж степом та полем. Це перше, і це якраз таки дорога на Костянтинівку. Ну а друге, це фактично, що, як ви можете побачити, захід у тил торецькому угрупованню наших військ, яке тут обороняється і в якого ситуація ускладнюється. Тому, на жаль, варто констатувати, що з Торецьком Ну, суттєво погіршуються наші обставини. Але Торецьк – це частина історії, котра зветься Слов'янськ, Краматорськ, Костянтинівка. Ось цієї нашої агломерації, яка є в фокусі найпершої уваги противника: Слов'янськ, Краматорськ та Костянтинівка. Ось ці три населені пункти, як на мене, вони будуть ціллю окупантів у ході весняно-літньої кампанії. І Торецьк у глобальному сенсі – це така собі, знаєте, якби південна клишня, можна так сказати, яку намагаються сформувати росіяни. Тут же в районі південної клишні є Часів Яр, але це вже радше вже північна клишня для Костянтинівки. Але в ширшому сенсі все це поєднується в одну єдину клишню південного охоплення для Краматорсько-слов'янської агломерації. Намагаються скувати на Куп'янщині по різних локаціях правобережжя річки Оскіл, тобто в районі Кам'янки, в районі Красного Першого, в районі Новомлинська Дворічної, постійними атаками на Фиголівку, ну і Западне Кіндрашівка, тут Западне, так само відбуваються бойові дії. Тобто це аналогічна історія, коли росіяни маневровими групами розтягують, сковують наші резерви, ті ж самі тактики, що ми використовуємо в Курській та Білгородській області. Але варто зазначити, що все ще і до сьогодні досі їм не вдається прокласти, дякувати Богу, прокласти понтони свої через ось цю річку, річка, котра зветься Оскіл. Ось так вона тут протікає. І повноцінні понтони прокласти через Оскіл з метою переправлення техніки, котра допомагатиме росіянам тут із просуванням на правобережжі Осколу, цього росіяни зробити поки що не можуть. І це дуже добре, що вони цього зробити не можуть. Їх поки що топлять в Осколі. І це чудово. Насправді тут вдається контролювати. Це найважливіше, що потрібно знати. Але Куп'янсько-Лиманська вісь, безсумнівно, доволі таки складна у нашій зараз обороні, тому що росіяни кількісно переважають в багатьох позиціях наші війська. Зокрема, коли ми говоримо про райони південніші від цього району ведення бойових дій, поближче до тієї ж таки Борової, от у нас Борова, цей напрямок тримає 3-я штурмова бригада серед інших бригад, що тут задіяні. І ось тут, бачите, така синенька зона, населений пункт Надія, про звільнення якого, це, до речі, Луганщина, про звільнення якого 3-я штурмова повідомляла не так давно. Так от, вчора вони оприлюднили відео, знову ж таки, даруйте, друзі, не можу показати це відео тут, але з радістю ділюся ним на своїй телеграм-сторінці, бо YouTube банально блокує усі от удари, шалену кількість ударів по ворожій піхоті. Ну, бо це, типу, негуманно.
вбивати русських. Так от, про що повідомила вчора третя штурмова, що в цьому тільки-тільки, як відбили вони село Надія на Луганщині, так от за день росіяни провели неймовірно велику кількість атак, знову ж таки, накатів на це село. В підсумку за один день, уявіть собі, за один день вони там, росіяни, втратили пів батальйона своєї живої сили. 143 окупанти двохсотими і 86 трьохсотими. 143, 86. Вкупі це виходить, ну, навскидку, плюс-мінус 151 і 80 – це 231. 231 особа двохсотими та трьохсотими, вбитими та пораненими за буквально один день. При тому, що противник не зайняв жодних позицій, не відбив жодних втрачених позицій, от стільки вони тут можуть втрачати. І це, безсумнівно, показує їхню шалену перевагу в живій силі і в кількості саме тут на Куп'яно-Лиманській осі. Про цю ж саму перевагу на Куп'янсько-Лиманській осі повідомляла уже, говорячи про Лиманський безпосередньо фронт, речниця 66-ї механізованої бригади Анастасія Блищик, моя хороша подруга і колега, яку я завжди радий чути. Так от вона вчора виступала на Радіо Свобода і сказала, що справді в росіян тут гігантсько багато частин та підрозділів. І найголовніше, і найприкріше, і найгірше для нас це те, що в них є хороші можливості для оперативного поповнення втрачених ресурсів. Тобто от півбатальйону, умовно кажучи, третя штурмова знищила, або там 66-та бригада, чи 60-та, чи 63-я. Півбатальйона знищила, і дуже швидко росіяни можуть поповнити ці втрачені резерви та ресурси. Цитую Анастасію. Через те, що в них налагоджена оця система оперативного поповнення їхніх втрат, наступальний потенціал вони далі зберігають, і він не втрачається. Дійсно, на одного нашого піхотинця подекуди припадає 10 російських окупантів. 1 до 10. Ось така концентрація, коли ми говоримо про Лиманську вісь. І це реально причини, які виливаються потім в наслідки просування росіян якраз таки на Лимані. Те, про що ми говоримо, про складнощі тут. Чергові зони додаткові контролю з'явилися росіян на мапі Deep State на правобережжі річки Жеребець на цьому напрямку. Ну і, напевно, варто говорити про те, що Ямполівка на лівобережжі Жеребця фактично теж якби зайнята противником. Тобто тут вони мають, поки що це найслабша ділянка фронту, яку от вони відчули, промацали і пробили. Неповноцінно пробили, але Вода камінь точить. І сюди вони намагаються бити, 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 тому що думають, що тут найслабша ділянка. Ось така от історія у нас по Лиманському напрямку. Яка головна мета? Я не втомлюся це пояснювати, бо це потрібно пояснювати в широкому загалу. В чому головна суть та мета росіян? Це в межах от цього трикутника фактично зайняти плацдарм. Плацдарм з якою метою? Для того, щоб нависати над Слов'янсько-Краматорською агломерацією. Ось ця агломерація для них є ціль номер один. На неї можна вийти з Лиманського напрямку, на неї потенційно можна вийти з Сіверського напрямку, на неї можна вийти через Костянтинівку і далі по дорозі до Краматорська, і точно так само з Торецька на Костянтинівку і на Краматорськ-Слов'янськ. От поки що Лиман є такою небезпекою, і поки що такою небезпекою є, вочевидь, Торецьк. Тому що в Торецьку, ну, не все найпростіше зараз. І, до речі, на останніх змінах на мапі Deep State, ні, на останніх змінах немає, але суть в тому, що зараз Торецьк майже повністю зайнятий противником. Майже. Все ще не зайнятий повністю, тому що тут так само формується багато сірих зон або кіл-зон, в яких окупантах максимум можуть перебігти від локації до локації, їх вбивають за час цих перебіжок наші безпілотні системи. Але загалом ситуація тут за останній час в Торецьку ускладнилася, і є всі перспективи до того, що Торецьк може бути втрачений. На жаль, цю думку теж не можна виключати. Питання тільки коли. Але тут, в принципі, ще за Торецьком є низка позицій, які дозволяють, низка населених пунктів, які дозволяють утримувати все ще цю агломерацію, тому що якщо ми подивимося, то в нас це фактично Торецьк, це об'єднання великої кількості сіл, селищ, починаючи там Дачне, Деліївка, вон, бачите, Клебан-Бик, Катеринівка, Щербинівка, Петрівка, Леонідівка. Це все такі, скажімо, локації, які от з'єднують в одну агломерацію, де далі треба буде продовжувати ворогам вести бойові дії поза Торецьком. Ну і плюс за самим Торецьком сприяє фактично, що такі локації з лісистої місцевості, з посадок в перспективі, скажімо, і висот. В перспективі це окупантам буде сприяти просування по зеленці, якщо там ще та зеленка є, я цього не володію до кінця цієї інформації, але тут є висоти, які дозволяють нашим військам знищувати окупантів, що наступатимуть знизу. Тому ландшафт, в принципі, непоганий для подальшої оборони. Говорити там про вже прориви до Костянтинівки наразі не доводиться, але відзначати цю небезпеку, на жаль, потрібно. Отже, поки що ми ставимо хрестик ось так на такому просуванні.
Але ставимо водночас і ось такий масний знак оклику на тому, що тут є свої небезпеки та ризики, які зараз об'єктивно існують на торецькому напрямку. Ну а завершую я, друзі, огляд про Покровський напрямок, тому що тут за останній час була трішечки такий переляк по тому, що відбувається у Лисівці. Лисівка – це ось цей населений пункт, який ледь не крайній на шляху до Покровська в окупантів на цьому напрямку. Тут були просування росіян за останній час, ну, далі за Лисівкою ще є Новопавлівка, звісно, і вже Покровськ. Але попри те, що є просування в росіян в Лисівці, я звірився інформацією впродовж вчорашнього дня з бійцями 25-ї повітряно-десантної бригади, 25-ка, яка в нас тут тримає оборону. І що кажуть бійці? Ну, направду, яка ситуація спостерігається? Лисівка змішана. Повністю перемішані наші позиції з ворожими в цьому населеному пункті. І тут реально такий собі вінегрет, можна так сказати, із позицій. Це далеко не найкраща картинка, яку собі можна тільки уявити в такому контексті, але вона така, яка є. В Лисівці позиції перемішані. Найгірше для нас, але водночас дзеркально і найгірше для противника, що наша, що їхня логістика перебувають під ударами і під контролем одне одного, тому що наші дрони мають можливість контролювати шляхи сполучення окупантів із Лисівкою, їхні, відповідно, дрони мають змогу контролювати наші шляхи підвозу, і фактично, що от присутність піхоти в самій Лисівці, вона не вирішує великим чином нічого, хоча водночас і все. Нічого в сенсі того, що без логістики піхота просто не може воювати, а з іншого боку, що саме піхота, вона ставить ось цю от знак оклику над контролем певної території. Тому тут дуже дивна ситуація сталася з такого вінегрету, який демонструє, що технологічні війни дронів, вони призводять до того, що ніхто живий не може там перебувати в тих чи інших локаціях. Але водночас якось потрібно перебувати. І ось цей от пошук триває. Я не можу нічого більше тут хіба що сказати. От насправді така картинка, такий сценарій присутній в Лисівці. Такий же сценарій, про нього вчора писали активніші діпстейтівці, присутній і в Шевченкому. В Шевченко справді є і були просування наших військ, і були просування противника, або в підсумку це все змішалося в такий самий вінегрет із позицій. От діпстейтівці вчора зробили таку картинку, перекладаю її, що вона означає. Синеньким кольором це місця локації, де були візуалізовані присутність наших військових, червоним – росіяни. Червона зона контролю росіян, сіра зона там, де ми присутні. І тепер скажіть, що це не вінегрет. Тобто реально позиції перемішані, і вони постійно змінюються, і вони постійно рухомі. Ось це Покровський напрямок.
А тепер до менш приємних подій, які стосуються Лиманського напрямку. Продовжую звертати увагу. Я один з перших був, хто в публічному просторі про це говорив, і продовжую бити дзвони про небезпеку ситуації, яка складається під Лиманом. Тому що там противник дуже схоже, що намацав нашу слабку точку і в неї б'є, б'є, б'є і б'є. Чергові просування є на мапі Deep State в районі населеного пункту Катеринівка. І фактично ось цей трикутник з Невське Катеринівка, Нове, Невське, Терни, Іванівка Нове. От в цьому районі відбуваються найбільш активні бойові зіткнення зараз. І якщо противник особливо, відзначаємо, особливо небезпечно, якщо він займе і Катеринівку, і Нове, будуть серйозні проблеми із логістикою для південних районів, а саме для Лимана. Ось туди, Лиман, на південь від Нового. Будуть серйозні проблеми, початок, принаймні, серйозних проблем із цим, а найбільша проблема і найгірша, та, про яку я вже навіть і вчора говорив, посилаючись на речницю 66-ї механізованої бригади, яка тут тримає оборону, про те, що подекуди в росіян така кількісна перевага, що 10 до 1. Така кількість противника тисне на наші позиції, що просто можливості утримати їх тут немає. І тут треба, вочевидь, робити якісь критично термінові зміни, адже, ну, реально ситуація неприємна. Оце м'яко сказано, неприємна з того, що тут розгортається на Лиманському напрямку. Я в себе в телеграм-каналі, на який закликаю вас, друзі, принагідно підписатися, викладав відео учора, вчорашнім днем викладав відео від 63-ї механізованої бригади, яка суміжники до цього напрямку, ну, скажімо так, фактично воює так само на Лиманському напрямку, але дещо в суміжних районах. Так от, батальйон безпілотних систем 63-ки надзвичайно активно лупить окупантів в цьому районі, і вчора вони викладали відео, як їхній такий важкий коптер «Немезіс» знищив 17 окупантів за одну ніч. Це дуже хороший показник насправді, але скільки не бий, скільки не крути, ситуація продовжує, на жаль, залишатися складною. Намагаються окупантам завдавати максимальних втрат, роблять все від себе можливе тими ресурсами наявними наші бійці, які є. Але ви розумієте, що ворог тут наразі переважає, як я сказав, він намацав слабку точку і продовжує в неї, на жаль, бити. Це те, про що варто сказати і бити дзвони тривожності та небезпеки на Лиманському напрямку. Ну і Покровськ. Сьогодні так точково пройдуся по найбільш активних районах та напрямках. Покровськ тут є як і хороші, ну, тут, скажімо так, тут не те, що ні хороші, ні погані новини, тут новини такі, які вони є. Не дарма там впродовж останніх 2 місяців і я розповідаю, і бійці, які включаються до різноманітних ефірів, говорять про те, що Покровськ насправді вдалося стабілізувати. І це реально так. Як виглядає ця стабілізація? Та фактично ті населені пункти, які ворогу навіть вдалося зайняти, ці населені пункти противник з них не може провадити далі, подальший наступ. Фактично в багатьох селах утворився такий оборонний вінегрет, де наші позиції переплетені з російськими. Чи добре це? Ну, в сенсі гальмування ворожого наступу це добре. Чи добре це в контексті організації оборони? Звісно, що ні. Бо чим більше ось такого хаосу в обороні, чим більше не має чіткої лінії бойового зіткнення, тим складніше військами, власне кажучи, управляти. А нас зараз вінегрету багато по багатьох населених пунктах, починаючи від Лисівки, завершуючи фактично, що Преображенкою, Срібним, Запоріжжям, ось цими районами. Тобто вся ось ця смуга фронту, вона дуже така переміжку тут, вінегретована, скажімо так, оборона на цих напрямках. І, в принципі, ми це і спостерігаємо навіть на мапі Deep State, якщо подивимося на ось ці останні зміни, які були. Котлине з'явилося відновлення наших позицій, в районі Надєждинки з'явилася присутність противника. Завтра ця ситуація може докорінно змінитися. Навпаки, в Котлиному втратимо, умовно кажучи, позиції, нової там в Надєждинці здобудемо. І це така собі, ну, знаєте, незмінна постійна ситуація, тому що дрони, як з нашої сторони, так і з ворожої, перерізають логістику один одного, і піхота виглядає такою запечатаною в межах населених пунктів, де провадить бої. Інколи штурмовики, ну, справді допомагають вигнати залишки окупантів, які, наприклад, кудись там перемістилися. І відео, зокрема, з таким вигнанням продемонстрували бійці ССО, якраз таки в районі населеного пункту Котлини, як вони проводили зачистку цього району. Давайте подивимося, це, ну, направду, таке екшн-відео від наших ССОшників на цьому напрямку. Третій полк ССО. Увага ваша на екран.
По посадке рух. FPV-шка. В укрытие.
Проблема насправді того, що нашим штурмовим групам постійно доводиться виходити, довивибивати противника, тому що не завжди дрони справляються із задачею того, щоб ось по таких навіть розвалених руїнах хатах вибивати, тому що дрон – це все ж таки, як не крути, не така велика вибухова сила, щоб знищити там вщент якусь будівлю, навіть її руїни, навіть її розвалини, от як ми бачимо тут на цьому відео. Відповідно, бійцям ногами, штурмовикам доводиться виходити і зачищати певні райони, певні квартали тих населених пунктів, де ворог так чи інакше був присутній. І це якраз таки на відео демонструють бійці ССО. Це ще раз додатково констатує факт того, що немає суцільної лінії контролю, лінії бойового зіткнення, як це можна побачити на осінтерських мапах. Це не камінь їхній город, це просто об'єктивна реальність. Фронт, от як пишуть колеги з телеграм-каналу «Інфактум», який я дуже поважаю, люблю і ціную, і вас закликаю підписуватись на них. Так от вони пишуть, що ну реально фронт більше нагадує шахівницю, де окремі позиції Сил оборони чергуються із позиціями противника. Але ССОшники наші цю операцію здійснили успішно, як ви можете побачити на кадрах.
Отходим.
Все, відходимо чисто.
Зачистили все. Но мы нашумели.
Нашуміло.
Я предлагаю зайти на сразу две СП по серебру завтра.
Ну, це кадри із Котлиного, де, власне, наші бійці сил спеціальних операцій, єгері так само тут працюють на цьому напрямку. Котлине утримується нашими військами.